Всім привіт! Залишилось у мене більше як півдині, і її щось ніхто не їсть. Вирішила поекспериментувати і зробити галету з динею. З усім робила, з яблуками, грушами, сливами і ягодами, а з динею буду робити в перший раз. Побачимо, що з цього вийде. Беремо 180 грам борошна, пів чайної ложки солі та майже повну чайну ложку розпушувача. І все гарно перемішуємо. Каструльку тепер беремо і наливаємо 75 грам води та 75 грам олії. І ставимо кип'ятитися. Тільки закипить вода з олією, і зразу виливаємо в наше борошно. Диню я обчистила від шкірки і нарізала невеличкими кусочками. Викладаю тісто на пергамент і розкачую його тоненьким шаром. Діаметр, щоб було трішечки більше, ніж наша форма. Перекладаю тісто у форму, роблю такі бортики і посипаю форму тісто крохмалем кукурудзяним. Зверху викладаю диню. Цукром я її не посипала, бо вона солодка. І загинаю бортики, щоб воно не витекло. І ставлю випікатися в духовку на 200 градусів десь хвилин на 20-25. Ось така галета получилася. Зараз буду пробувати. Получилося смачно і такий ніжний-ніжний смак. Всім приємного апетиту!